Слава Богу! А в цій пісні були такі слова, що залишимо земні турботи, думки, все залишимо, слава Богу. Чи ви не хочете залишати? Скажіть слава Богу, що їх полишимо. А зараз вони в нас є, правда ж? Бо я читав Боже Слово зовсім недавно, і там написано, що Бог дав людині заботи для того, щоб вона про щось піклувалася. І це теж, ну, благословіння, тому що представте, щоб людині нічого не дати. Що з людиною бути? Їй постійно треба чимось бути зайнятим. Тому Бог часом дає, часом буває щось зовсім лишнє, того, чого не хочеться, але ну, все буває в житті. Ви знаєте, я одну таку паралель проведу, що я замітив вчора. Е, хотілося б так раніше зайти, ну, до хати і так вже почитати Боже Слово, пороздумувати. Буває таке, що ти маєш суєту, оці такі думки, про що співалося, знаєте, думки є, і робота є, і суєта. І ти, буває, в якийсь момент думаєш над Божим Словом. Приходить від тебе Боже Слово. Ви знаєте, я замітив, що вчора на протязі дня я намагався над чимсь думати, взагалі не міг. Ну, нічого не можна, щоб тако, знаєте, над чим отако подумати над Божим Словом, не можна. Як не те, то інше. І так постійно ти то туди, то туди, і ти зайнятий. І я замітив, що буває даже в суєті Бог говорить до тебе. І раптово, ви знаєте, піднявся вітер вчора. Е, так темно стало, дощ. Я подумав, що вже дев'ять годин вечора, десь около десяти, і я просто все кинув і пішов до хати. Коли помив руки, вже помився, як дивлюся, пів сьомого, думаю, ого, ну якось так Бог так скерував, знаєте, що піднявши вітер, дощ, мене просто вже загнав в хату. Я пішов в хату читати Боже Слово, слава Богу. Але згадую, що одного моменту, це не неділю назад, це було, помню, в п'ятницю, я роздумував над Божим Словом. Знаєте, Боже Слово часом, навіть коли я працюю, коли чимось займаюся, Боже Слово приходить до мене, там, де я працюю. І воно було такого направлення, як сьогодні Діма Шабадєй говорив, таке слово про друга, про того, хто просить, або про того, хто дає.
Ви знаєте, я в той момент відчув той, е, такий вітер. Я казав: Господи, я хочу цього вітру. Я хочу цього більше слова. Я хочу такого вітру, як відчули свого часу учні Духа Святого. Можливо, він хай буде тихесенький, можливо, він буде з таким полум'ям. Ну, я хочу цього, Боже, вітру від Тебе. Боже, говори до мого серця, і Бог промовляв, особливо через мої уста, через мої думки. Бог говорив до мого серця, я хочу з ними поділитись із вами. Я буду читати з третього розділу до Дії святих апостолів записане таке місце. Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед ворот, воротами храму, котрі називалися гарними, або аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра та Івана, які хотіли увійти до храму, він почав просити милостиню. Поглянувши на нього, Петро з Іваном сказали: «Подивися на нас». Він сильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за правиць, праву руку, підвів його. Відразу ж зміцнилися його стопи і суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож увійшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і хвалив Бога. Слава Богу! Я сьогодні, в мене така буде тема, що маю, те даю тобі. Діма говорив про того друга, який міг би дати, і про того, хто просив. Є багато людей, які щось нас просять, правда? В чомусь нуждаються, дуже багато є людей. І ця, видно, що людина, яка сиділа біля храму, біля тих воріт, красивих, гарними вони називалися. І я так собі думаю, коли Ісус Христос був, Він же ж був на тому місці. І ця людина не була вздоровлена. Тут написано, щодня її приносили. Не знаю, він потребував того чи ні. Можливо, в своєму житті він хотів цього. Але вже в такий момент він так дійшов до такого, що думав, що ніхто йому не поможе. Ніхто, тому що написано, від народження він мав цю нужду і проблему. Він був хворий від народження.
Але Петро і Іван йшли до храму, щоб помолитися, не до своєї церкви, не там, де вони збиралися, але так, як всі євреї, вони йшли до храму і там помолитися. Вони йшли туди. І ця людина, вона просто просила милостині, просила, щоб щось подали. І вона просила, можливо, в кожного, хто проходив. І також і в Івана, можливо, і в інші часи вони теж давали щось, чимось ділилися, або просто про, про, проти, ну, про, проходили просто, поміж його пройшли і пішли. Так багато людей проходять, нічого не даючи. Але він просив милостині. Ця людина, вона отримала милостинь. І вона цю милість отримала від Бога. Що маю, те даю тобі. Ми зовсім недавно і сьогодні ми говоримо про те, що ми маємо, що нам Бог дав. Дав нам дар Духа Святого. Дав? Дав. Дав нам силу. Дав. Бог нам дав. А що ти даєш? І Петро і Іван, вони побачили, і там далі написано, що вони, вони вірою відчули, що треба це сказати, що треба сказати ці слова. Я не знаю, і тут не написано, що віра у цієї людини була. Він тут написано, він, він попросив милостині і сподівався, просто сподівався на срібло чи на золото, на будь-яку монету. Він сподівався на щось інше. Я сьогодні хочу говорити про те, що отримав те, чого не просив. Отримав те, чого він не просив. Він сподівався на щось інше. І часто багато в нашому житті люди, люди можуть отримувати те, чого вони не просять. А ми можемо дати. Ми можемо їм те дати, на що вони навіть і не сподіваються. Тому що в тобі є Дух Святий, в тобі є Бог, в тобі є сила. Саме головне, щоб в тобі була ще і любов. Що я маю, те даю тобі. Ви знаєте, я дуже багато роздумував над тим, а що сьогодні маю я? Що можу сьогодні дати я? Що сьогодні можеш дати ти? Чим ти можеш поділитися? Що ти маєш в своєму житті? Хтось казав, сьогодні було і про слово, да, про посвячення.
Казав один чоловік: Господи, я даю гроші на служіння, я даю те, свій, можливо, час, там ще щось, десяту частину, да, сьогодні було, а Бог хоче, щоб ти всього свого, все своє серце посвятив Богу. І Бог каже, не треба мені твої кошти. Вони мені зовсім не треба. Мені треба твоє серце, мені треба твоє посвячення, мені треба твоє життя. А коли ти вручиш, вручиш Богу все своє життя, все своє серце, то будеш ти розуміти, що ти кошти, які ти маєш, то не твої, то Божі, Бог для тебе дав. І ти маєш ними правильно, мудро використовувати їх в своєму житті. Нехай буде Боже ім'я прославлено. Що ти маєш? Ти маєш, Бог для тебе щось дав. А чи ти ділишся тим, що ти маєш в своєму житті? Ви знаєте, якось на одну притчу я подивився зовсім іншої сторони. Притча про блудного сина. Один батько мав двох синів. І один з них менше каже батьку: ну дай мені те, що належить мені, і батько йому дав. І через деякий час він пішов від батьківського дому, від свого брата. Він пішов в далеку країну. І написано, що він там розтратив все, що мав. І ось настав такий час, що коли він був у великій нужді, він мав нужду велику. І от він знайшов одну працю просто пасти свиней, кормити їх, але там написано, що той хазяїн, який його найняв, він навіть не давав, він просто не давав йому навіть тих рожків, яких кормив свиней. Ви розумієте? Бізнесмена, отого, який мав свиней, він цій людині, який в свій час мав усе забезпечення, мав багатство, мав усе, але в свій час він втратив. І йому ось ця людина, який мав свиней, він йому не давав рожків. І він почав роздумувати, що він в своєму житті мав, який його добрий батько, про сина, про брата я мовчу. Потім ми поговоримо.
І він, написано, прийшов в себе. Він, опам'ятавшись, він почав роздумувати, як добре, якби я був би хоча б як слуга свого батька, я б мав би що їсти. Він би дав би мені. І він, написано, повернувся. І я зачитаю п'ятнадцятий розділ від Луки з двадцятого віршика. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед тобою і перед, перед небом, і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, і почали веселитися». Цей блудний син, який свій час йому Бог щось дав, батько дав, він все розтратив. Але він знає батьківське серце, і він повертається. Ви знаєте, коли він повернувся, саме перше тут написано, батько, він змилосердився на ним. Друге, коли він змилосердився, написано, батько побіг до його. Третє, батько кинувся йому на шию, почав обіймати його. Четверте, поцілував його. Батько, добрий батько. Дальше. Батько дав найкращий одяг, перстень на руку. Вже ти не слуга будеш. Хоча він думав, хоча, хоча би будь в числі слуг та їсти якогось хліба. Ні. Ти будеш сином, ти будеш моїм дитям. І взуття на ноги дав. Далі заколов теля. Там написано відгодоване теля. Заколов, далі написано. Не маленьке теля, гарне теля заколов. Для свого сина, для слуг. Тому що велика радість. Тому що він пропадав і знайшовся. Ви знаєте, я на цю притчу подивився з такої сторони, що наш батько добре, Бог наш добре.
Ми повинні бути такого батька діти і розуміти нашого батька, який щедрий, благий, який прощає і допомагає, який одіває, який цілує, який обіймає, який дає на ноги твої взуття. То є батько добре. Діма говорив сьогодні про друга. Я собі так роздумую. Хорошо часом мати такого друга, який відчинить, який подасть тобі, який підтримає тебе. Як погано часом мати такого брата, який не хоче приймати тебе, який недовольний тобою. І ось, ось цей брат старший, він був такий, який не дав обіймів, який образився, коли закололи відгодоване теля. Пам'ятаєте ті слова, які сказав він? Ти мені, батько, даже і козеняти не дав порадуватись з моїми слугами, який був ображений, коли чув цю радість і це торжество. Він був ображений, він не міг цього дати. Але гляньте, тут одна є думка така, що він каже батькові своєму, що батьку, я твоїх заповідей не переступав. Я завжди був з тобою. Я дотримувався завжди твого слова. Але гляньмо на його серце. Те, що він не переступав, це добре. Те, що він не залишив батьківський дім, це добре. Але його ставлення до того, хто розтратив усе, хто нічого не мав, хто був в нужді і потребі, його серце було холодне. І тому, знаєте, є написано, що віра – це добре, ти, е, надія – це, це теж добре, але коли ти любов втратиш, це ти все втратиш. Ми повинні мати любов один до одного. Що ти маєш, те дай, поділися тим. Що маю, те даю тобі, казав Петро, а що ти маєш? І ви знаєте, цей брат, він мав, він багато що мав, тому що він з поля повернувся, він його кормив, він над, він над ним працював, він трудився над ним, він потів над ним. А цей брат прийшов, який розтратив все, і йому треба відгодоване теля, він розсердився. Він не хотів цим ділитися. Але той блудний син, він утримав те, чого не просив. Та же той каліка, він утримав те, чого не просив.
Ви знаєте, є багато людей біля нас, вони знаходяться, вони можуть утримати те, чого не просять. Ти, ви можете поділитись цим, тому що Дух Божий, який живе в вас, Він може поділитися з цими людьми. Каже апостол Павло, але багатьох збагачуємо, наче ті, які нічого не мають, але всім володіють. Здається, нічого не мають, але всім володіють. Чому? Тому що Духа Божого вони мають. Ми Духа Божого маємо. Ми багато чим володіємо. Дух Божий живе в нас. І ми багато чого можемо дати ближньому. Багато чим можемо поділитися. Хай Бог Він благословить і вас, і нас, і церкву свою благословить, щоб ми розуміли, що ми маємо Духа Божого і ми маємо цим ділитися. Нехай Боже ім'я Ісуса Христа буде прославлено, Йому нехай буде слава. Амінь.